Це щось. Нарешті всі пазли в моїй голові зійшлися. Відео, що трапилось мені на просторах інету, перевернуло моє сприйняття того, що відбувається в нашій країні. Ось лише уривок, але і він розкриває дещо неймовірне.
Сьогодні за спиною української влади діє третя сила – російська паралельна влада, яка поступово зміцнює свій вплив в Україні тими ж методами, як вони робили це в Росії.
A Russian parallel power structure is now operating behind the Ukrainian government, steadily expanding its influence in Ukraine using the very same methodology once employed in Russia. In Russia, it had already seized enormous influence.
Там вони вже здобули колосальний вплив.
And now in Ukraine, it is moving along the same path, advancing behind the backs of your own lawmakers, drawing them into the persecution of ALLATRA.
І у вас, в Україні, вони йдуть тим самим шляхом. Йдуть за спинами ваших же депутатів, залучаючи їх до переслідування «АЛЛАТРА».
The persecution of ALLATRA participants both in Russia and in Ukraine is not a criminal case reflecting the persecution of individuals perpetrating criminal actions, but instead it is an act of political persecution carefully planned by a Russian author.
Переслідування учасників «АЛЛАТРА» як у Росії, так і в Україні не є кримінальною справою, що відображає переслідування осіб, які вчинили злочинні дії. Це акт політичного переслідування, ретельно розроблений російським автором.
It is conspicuously clear that this production is hallmarked by the House de Raciers out of Russia.
Зрозуміло, що дане провадження носить характерний відбиток а-ля Рациерс з Росії.